Не прикол, не клікбейт, розповсюджуйте це відео, будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривались всі самольоти. Давайте повернемо, що це все аеропорти, з чого це все почалось. А, бо зараз З С У будуть воювати в тому числі в країнах НАТО, якщо що. З чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом, про щось там перемовини були. Трамп на щось там своє продавив, це понятно, домовлятися він вміє. А, законопроект про те, щоб З С У їздило, допомагало, навчало в країни НАТО. В той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав, а, до речі, Росію, Москву, от якщо ви не знали сьогодні вчора, чи позавчора, не знаю, коли ви це відео дивитесь. А Путін собрав з цього приводу Нацбез, Раду нацбезпеки в Москві, і останній раз він це робив перед війною, перед тим, як повномасштабно напасти на Україну у двадцять другому році. Аж тоді це було, за три дня до цього. От, тобто, така от, поняла, одні друг друга шугають, там щось пугають, а ти що, а ну, а ти що, отак це виглядає. А Польща в цей момент каже, а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. От тепер Польща заявила, пішла на такий шаг і рішила, ми свій повітряний простір захистимо. Ну, вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше як провокація, ніж реально початок Третьої світової. Чому? От зараз поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила цих всіх людей а, вживу, цих всіх генералів з усього світу з'їжджалися. Я от розкажу, що там відбувалось, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа, справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні ці роки війни. А Європи є протоколи, тобто протоколи і правила, і порядки у самого НАТО в тому числі. Як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи з тої, чи з повітря, чи щось іще, але в них нема розроботаного протоколу і нароботаного а, на випадок гібридної війни, такої, як є зараз. Оце дрони, поняли, ця вся історія. А, в чому прелість українців взагалі? Як вони досі, ми досі стоїмо проти такої Росії, у купа техніки і так далі. Летить ракета, просто як у нас процес відбувається? Летить ракета в Україну. Це бачить Петро, Петро біжить до Остапа, каже, надо щось зробити. Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити. Собирають дрон, знаходять порох где-то, собирають дрон, поняли, який може летіти, він полетів, і, і от знайшлось таких ще десять компаній, і вже типа міні-завод, який забезпечує отаку історію, поняли, Україну. Ну, трошки акуратніше со словами, бо це TikTok, зрозуміло? А в Європі не так. Туди прилетить ракета, вони позвонять секретарю, секретаркам якомусь главному генералу, він собере нараду, всі будуть слітатися з усього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через два дня, відправлять це все своїм секретарям, вони помощникам, потім бумажка, бумажка на бумажку, потім дійшло до людини, яка должна подумати, як розрабатувати, наприклад, дрони. Поняли? Ну, який процес. І нічого з цим не зробиш. А, в, а там сидять класні спеціалісти в штаб-квартирі НАТО.